До нашої редакції звернулися телеглядачі, які сьогодні спостерігали у Луцьку таку картину. Працівники департаменту муніципальної варти боролися зі стихійною торгівлею. Так, біля залізничного вокзалу муніципали відбирали городину у продавчині похилого віку, мовляв, підлягає конфіскації. Такий порядок.
Оце наша муніципальна варта так займається. Війна в Україні, а вони о, номера.
Проводиться вилучення відповідно,
Що, яке вилучення?
Яке вилучення? А де? Покажіть бумагу, яке вилучення?
Де акт? Давай акта, бляха, составляй.
відповідно до статті. Зараз буде ска- зараз буде складатися протокол
Давай составляй акт.
Ну чого ви кинули в
огляду і
Що ви кидаєте?
багажник?
Що ви, бляха, як ці? Як сепари натуральні.
Я вам ще раз повторю, проводить, проводить, проводиться вилучення відповідно до статті сто шістдесятої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Я звідти приїхав, що ти хочеш, доця? Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, вісімдесят років, вона, вона хліба не може за що купити.
Ваш товар приїжджаєте на Богдана Хмельницького сімнадцять.
Тобі не стидно, скажи мені.
Яке ви, ви зараз віддайте, чого ви взагалі берете?
Тобі не стидно?
Дайте я поспілкуюся з людиною.
Доця, доця, тобі не стидно, що спілкуватися?
Я поясню. Ви- Проводиться вилучення вашого товару відповідно до статті сто шістдесятої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Та ти і внук, правнучки.
Приїжджайте на департамент Богдана Хмельницького сімнадцять, оформляються усі матеріали.
А ви, а те, що ви пошкоджили все, то що? Що з цим буде?
Повторюємо.
Диви, пошкодили все, о. Дивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, яку, диви, диви, дивіться, дивіться, о.
Е, ти що голову п'єш, бабулі, е, алло?
Бачите?
Знімай, знімай, знімай.
Та знімаю, знімаю. Дивіться, що роблять.
Віддай, сказав.
О.
Ти.
Своєю чергою департаменті муніципальної варти кажуть, діють згідно із законом.
Що неодноразово інспектори департаменту муніципальної варти при здійсненні чергувань попереджали громадян, робили зауваження, ро- проводили роз'яснювальні бесіди щодо недопущення незаконної торгівлі, а саме торгівлі у невідведених для цього місцях на площах, скверах, вулицях, на тротуарах, адже це заборонено статтею сто шістдесятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому сьогодні було департаментом, інспекторам безпосередньо здійснено вилучення товару з- на території міста.